В даному відео покажемо, як правильно поставити брагу на кодзі, а також розповім деякі нюанси при роботі з даними дрожжами. В склад цих дрожжів входять самі дріжджі, також ферменти, а також грибок. От саме цього грибка люди чомусь бояться. Єдина небезпечність – це не треба пити цю брагу. Все. У нас є одна або дві перегонки, і ніякі дріжджі, ніякі ферменти, ніякі плісеняві не передаються через дистиляцію. Це крапка. Друга особливість даних дрожжей – це час бродіння. Це холодне оцукрування, тому бродіння займе два-три тижні, і це нормально. І третя особливість даних дрожжей – те, що в процесі бродіння брага переходить в дуже кислотну форму, і брага дуже кисла. Тому багато початківців путають брагу з тим, що вона скисла. Ні, друзі, це її нормальна особливість. Вона після бродіння дуже кисла. О перевагах. Перш за все, це дуже зручно. Ці дрожжі призначені для збражування будь-якої крохмальної сировини, наприклад, наприклад, пшениця, кукуруза, ячмінь, рис та інше. По-друге, ставити брагу на даних кодзях дуже просто. Ми ставимо брагу таку, так же само, як і цукрову брагу. Вода, сировина та дріжджі. Все це робиться при температурі тридцять — тридцять два градуси і бродиться при температурі двадцять п'ять — двадцять вісім градусів. Наступне. Перегоняти дану брагу можна на будь-якому нагріві, будь то тен, індукція і таке інше, без пригару, якщо ми ставимо брагу на крупі, і після бродіння ми крупу фізично віджимаємо за допомогою кухонного сіта. Ми просто беремо і фільтруємо від крупи, крупу вижимаємо від залишків браги і все це переганяємо на прямому тені. Такі браги не приводять к пригару в більшості випадків, за винятком недоброженої, наприклад, пшениці або багато муки. Ще нюанс, щоб віджати брагу було зручно і якісно, треба ставити брагу на крупі крупного помолу, або в даному випадку ми взяли рис, або в даному випадку ми покажемо, як ця брага збродить на рисі повністю не помеленому, тобто рис цільний. На борошні кукурузному або пшеничному не дуже зручно ставити брагу, вона, як, звісно, збродить все, але перегнати на простому апараті дуже складно, тому що мука не фільтрується і е, може бути прогар. Тому вибирайте крупу, звичайну крупу з супермаркета та збражуйте Ще один плюс даних дрожжів – те, що вони збражують дешеву сировину. Цукор зараз в ціні, а пшениця або ячмінь можна купити в чотири, а то і в п'ять разів дешевше. Ще особливості даних дрожжів те, що вони дуже якісно вибражують крахмала, крахмальну сировину. Вихід на цих дрожжах завжди максимальний. Тобто він дорівнює практично табличних значень, а саме на рісі десь п'ятсот мілілітрів спирт, на пшениці майже чотириста мілілітрів спирту, на ячмену десь триста двадцять мілілітрів спирту. А від виходу спирту залежить і наш гідромодуль. Тобто, де в нас більший вихід спирту, наприклад, в рисі, бажано робити гідромодуль один к чотирьом. А де в нас менший виход, наприклад, пшениці, можна робити один к трьом. А самих дріжджів рекомендується ложити десь шість-дев'ять грам на один кілограм сировини. Тобто все дуже просто. Кілограм сировини, три-чотири літра води, шість-дев'ять грам дрожжі. Все це на холодну, змішали і поставили на бродіння. Наступною особливістю даних дрожжів те, що деякі браги в перші два-три дні бродіння можуть пінитися. Все це вирішується дуже просто. Ми набираємо неповну ємність в перші два-три дні бродіння, а коли вже піноутворювання зменшилось, додаємо до повного рівня бродільної ємності. Це теж дуже просто. Основною перевагою даних дріжджів є те, що ви можете зробити свою зернову брагу, не маючи додаткового е, дорогого обладнання, наприклад, такого як пароводяні котли, парогенератори і тому інше. А зробити брагу дуже просто і пригнати її теж дуже просто. Тому ці дріжджі називають е, дріжджі ленивого винокуру або дріжджі для початківців. Хоча я їх використовую дуже часто і дуже іми задоволений. Ну і все, як же поставити брагу на кодзі? Все дуже просто. Я набрав воду температурою тридцять п'ять градусів, просто засипаю туди рис, не запарюючи. Рис можна використовувати будь-який. Вніс в ємність п'ятдесят літрів дев'ять кілограмів, в мене більше не було. Відміряю дев'яносто грам дрожжів, посипаю на поверхні, чекаю, як вони намокнуть, перемішую, ставлю на гідрозатвор. Все дуже просто. Часто задають питання, яка якість напою в порівнянні з гарячим оцукрюванням, наприклад, в пароводяному котлі. Гаряче оцукрювання дає більше ароматики, все-таки більше, але ці дріжджі дають набагато якісніший напой, ніж цукровий напой, який ми робимо в стандарті.
Далі, друзі, я брагу поставив. Е, Як зрозуміти, що вона бродить? Це дуже просто. Вона буде майже кипіти в ємності, гідрозатвор буде активно булькатити. Е, І десь через тиждень активного бродіння бродіння буде е, потрохи е, зменшуватись. І е, к- наприкінці двох-трьох тижнів воно повністю практично становиться, буде булькатити один раз, е, два рази у секунду. Це не обов'язково вже бродіння, це може бути дегазація. Тоді ми можемо відкрити ємність і визначити, що брага готова. Е, Коштувати її, як я вже говорив, не потрібно, бо вона дуже кисла і там все-таки є пліснява. Тому е, брага, якщо почала освітлюватись, верхній шар е, вже світлий, як е, мутне шампанське, все, брагу ми відфільтровуємо і переганяємо вже як е, цукрову брагу два рази на вашому самогонному апараті. І остання порада: не треба нічого е, змінювати в рецепти постановки даної браги. Деякі люди запарюють, що може привести десь дійсно к скисанню.